Всім здравствуйте! На каналі ви Противогазник, а ми Geometry Dash знімаємо. Ура! Він вийшов! 2 тижні мене не було. Не питайте, хто мене заставив. Охотник Слайм тут. Він заставив мене знімати це відео. А почему це? Ну, дивлячись, я йому пообіцяв таки. Сьогодні в 15:40 вийде відео. Я що? Нема відео. Да. То сьогодні ми будемо робити типа босс файт, тільки без босс файта. Фактально ми будемо якусь фігню строїти. Не питайте, що я строю, я просто строю. Не то роблю, так, окей. Так, окей. Хоба, тут пол, тут низ. Зараз все зробимо. Кстати, охотник Слайм тут. Де я тобі одний вопросик задав. А почему левел, який ми, ну, вместе создавали, який більше 90% создавав геймплей я, і ти мені не слова не сказав, то що ти поміняв спосіб получения монетки? Ти мені нічого не сказав про спосіб получения монетки, то що ти його поміняв. Кардинально. Я коли просто його сохранив, щоб типа у мене теж були. Дивлюся, а чому монетка якось не так получається? Я вже і ставив, типа, по-іншому, чому монетка по-іншому тепер зарабатується? Ну і типа я не знав. Ну і типа я реально і не знав. Так, окей. Так. Хоба. Треба понять вообще, він там проходить у цей момент.
Непоганий момент, де монетку можна поставити. Да, скіл в постройку у мене вже левелів просто впав, такий, який проходить, то що я дуже давно не гуляв в Geometry Dash. Ліньки мені стало в один момент проходить Geometry Dash. І тепер ми просто строїмо. Так, окей, зробив. Конечно же. Вот почему я тут одного блока можу ударитися, і в мене просто вся лінія зразу ж вниз. Угу. Ой, my PC. Угу. Уже відео длится 5 минут. Колись я міг создати ідеальний геймплей, а зараз я навіть не можу нормально создати щось. Понятне діло, воно проходиме.
Кстати, якщо що, можливо, вийде вторая часть. Мені кажется, я ще прошлу часть по Geometry Dash не закінчив, но вибачте, я вже давно не знімав. Я вже даже забув, що було. А за цих літні канікули мене постійно відправляють в село і не дозволяють мені нормально зняти вам буде відео. Коли є телефон, то у мене немає, ну, я не хочу знімати. А отут, а коли немає телефону, і у мене є, ну, я хочу зняти, і навіть маю ідею, мене в село відправляють словами "відпочинь від телефону". Ні, я нічого там не жалуюся, ну просто відео, я вам говорю одразу вже, не будуть так часто виходити, як ви хотіли би. То фактально можете сказати, ну, своїм друзям или собі, то що відео не будуть такі часті. Так, окей. Треба ще немного добавить такое усложнение. Угу. Ага. А тепер будемо проходити. Є! 100 кіл я забув убрати одне. Конечно. Угу. Телефон лагає, пройти левел я не можу.
Ну, ви поняли, скіла у мене немає. Но при том всьому, колись у мене був, і у мене було я собрав 27 монет. Жалко, що зараз нема. Ей. Эй, жалько. Есть бикини protyvon. О, це що за левель? О, що за левель? О, якийсь дорс. Музику вирубаємо. А, і тут теж нема. Так, окей, нормально, нормально. Странный левель. Жух, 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 жух. Ой, а тепер по пам'яті. По пам'яті. Вжу, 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 вжу. На цьому всім пока-пока.